Вітаю усіх! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогоднішнє відео я хотіла присвятити шиттю. Як ви знаєте, я е, хотіла почати новий формат, який би називався е, «Рукодільні пригоди», і нехай це буде перша серія. Перша серія рукодільних пригод присвячена ось такому ось набору від Dimensions, який вже не випускається. Ця серія називається Bottle Buddies, і усі необхідні матеріали знаходяться ось у такому ось наборі. А чому барел? Тому що ця вся конструкція, якщо так можна назвати, тримається на бутилці. І це як каркас для вашого, в даному випадку, зайця, як в мене. Навіть нитки, бачите, все є у наборі, навіть о, фетр, <laughs> ну навіть, тобто усі необхідні матеріали є. Я вже знімаю звук після відео, накладаю його поверх, тому скажу вам, що фетру залишилось тільки оцього темно-зеленого. Запах, запах це все має такий цікавий, тому що, ну, набір більше двадцяти років, двадцять п'ять років е, був запакований, ніхто його не, не трогав. Бачите, все воно трошки так припалилося, тим паче, що ось така фетр лохматий для зайця. Ось вони викройки, усе це я вирізатиму. Все є на листку, інструкція англійською мовою також є, але думаю, що ніяких складнощів вона не принесе. Але я вам скажу точно, що трошки воно від ворси я трошки кашляю. Ну, нічого страшного, тобто зайця я пошила без усіляких проблем. Скажу вам чесно, що збирати щось, шити чи кроїти, я читаю інструкції, це не перший раз, і дивлюся на ці схеми, мені дуже важко теоретично зрозуміти, як це робити. Я відкладаю цю інструкцію і роблю сама як по відчуттях, я так роблю все. І в мене щось якось е, просувається. Коли я бачу на схемах, е, якось воно так не зр... ну, не те, що зрозуміло написано, так, але якось мені важко. Я починаю навіть нервувати, коли бачу якісь схеми, як це щось складається, бо я нічого не розумію. Я у геометрії е, дуже слаба, я нічого не розумію у цих ось речах. Абстрактного мислення в мене немає такого саме.
І слава Богу, скажімо так, я трошки інша людина. Але все рівно, але в цьому наборі я вам скажу, що інструкція мені допомогла. Я якось заспокоїлася, вирішила сісти. І ось бачите, морквини я склала за вечір. Якось набралася храбрості і скажу вам, що очі бояться, а руки роблять, це точно про ем, проекти на кшталт цього. Я е, шила деталі на машинці, як ви бачите, тут вона стоїть в мене, і <clears throat> можна, ну, руками можна пошити, ніяких проблем, а можна пошити і на машинці, тобто як вам буде зручно. Я шила морквини руками, там нема що було шити на машинці, як ви бачите, як ви бачили у прискореній зйомці. На жаль, зйомка занадто, на мій погляд, прискорена, що там мало що було видно. Але все ж таки є. Зараз ви побачите ролик, як я вирізаю вже принтовані деталі. Я вже теж набралася храбрості, думаю, ну, щось вийде, то й вийде. Знаєте, такі... Це зайвий раз доказує, що не треба нічого боятися. Бери і роби, щось та й вийде. Тобто, може і вийде і навіть непоганий результат. А тут я вже ем, взяла бутилку, треба було за інструкцією. Добре, що інструкція є, написана, я її почитала, що треба сіль насипати. Я насипала не повну соль, тому що вона була б дуже важка, вона і так не дуже <laughs> легка в мене вийшла. Але нічого страшного, що з сіллю вона не повністю наповнена, вона нормально тримається і вона не гнеться там, коли ви верх моделюєте, тобто нічого, ніяких складнощів нема. А що іще? Збирала я зайця більше тижня, ну, більшість, а вже ж, збиралася на а, вихідних, тому що вихідні а, видалися дощові трошки, я збирала, ну, знімала якісь відео, які ви бачите зараз, щоб е, запам'ятати цей процес і щоб було цікаво, як це все робиться. Найважливіший інструмент при зборці цього набору або набору схожого на цей – це клейовий пістолет. Я давно його не використовувала. Завжди люди кажуть, що вони у них псуються. Зараз я постукаю по дереву думкою і скажу, що в мене оцей пістолет вже більше десяти років, йому нічого не трапляється. Єдиний мінус цього пістолету в тому, що він не має кнопочки вімкнути-вимкнути. І він трошки підтікає через це, не будеш кожного разу бігати до розетки, так, і його виймати. Ну, це мінус такий, але за ту ціну і за вік ем, цього пістолета можна це вибачити. Такий, як є. Якщо наступного разу з цим щось трапиться, я вже куплятиму із такою кнопочкою. Я вже вчена, скажімо так, щоб купити собі <clears throat> пістолет із кнопочкою. Що ще? А, мусору виходить не так, щоб і багато, і це добре. Тобто на другий відшив не, не буде у вас тканини для цього зайки. Але якщо є викройки, ось ці, бачите, зелененькі тканинки, фетр, він у, дос-, у доступі можна купити. Тобто, може, не точно такі зелені тканини у вас будуть, а може ви її краще під, під, підберете. Тобто тут нічого такого складного немає <clears throat> у підборі зараз матеріалів. Головне ідея та мати викройки. Ну, хоча й навіть в кого є е, більш-менш досвід, той може навіть і викройки зробити по прикладу. Головне це прев'ю, мабуть. Я завжди, бачите, в мене прев'ю стоїть перед очима. Інструкція – це добре, я її читала, я її навіть, ну це, ну знаєте, чи старість, чи то досвід, я вже читаю інструкції. Не після того, як я щось зламала, а у процесі це, <laughs> знаєте, якесь покращення. Я читала інструкцію, без, е, починаю шити, бачу, ага, інструкції нема, ну, інструкцію беру. А, тож, ось в мене голова окремо вже лежала, бачите, і потрошки якось діло йшло. А, я не знаю, до речі, скажу вам чесно, я люблю шити іграшки, але я не знаю, чому мені сподобались саме ці набори. Я не знаю, ну ось якось легла душа, і я одразу їх собі і заказала, щоб два штуки. Обирала, там були різні. До речі, ці набори є сніговик, є Санта, в мене Санта ще є, тож чекайте, колись буде друга серія. І ще є е, такий лось, я хотіла лося і пугало, опудало ще, але опудало було занадто дороге, тож в мене зайка такий і Санта. На вушках в зайки є такий візерунок. На прев'ю було просто м, рівна строчка, але я вирішила додати візерунок. Не дарма ж в мене більше п'ятисот чи скільки в мене візерунків у машинці. Треба їх використовувати, тож я вирішила тут трошки додати творчості. <clears throat> Коли знімала вже готового зайця, дещо в мене Знаєте, морковка, морквина одна лежала чомусь на колінах, я її про неї забула. Тож там у корзинці враховуйте, що трошки об'ємно. Об'ємніше є. Корзинка в мене так, я її коли збирала таким методом, я не знаю, як називається цей метод зборки, коли продівається одна частина через іншу, знаєте, таке з бумаги, до речі, яка була у наборі, як ви бачили, першу я її вийняла, то не шнурок був, то така бумага просто скручена. Тож, до чого я це веду, це <clears throat> я думала, якась аби що виходить, ну ладно, я вже така, що не кидаю, і коли я це приклеїла до основи жорсткої картонної, то я побачила, що це зовсім не аби що, а дуже гарна річ вийшла в мене. Тож, ось такий зайка в мене вийшов. Скажіть, будь ласка, а що ви думаєте щодо цього процесу? Чи любите шити і пошили б ви ось такого зайку, як я? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові серії рукодільних, моїх рукодільних пригод. Пишіть, будь ласка, коментарі та ставте лайки, це мені допомагає у просуванні мого контенту та каналу. А я вам бажаю всього найкращого, мирного неба та натхнення. Усього найкращого, до побачення!